Пане Владиславе, от з вами цікаво обговорити е, такий ну, момент, який особисто мене непокоїть, і я не можу знайти відповідь. Дивіться, росіяни б'ють по Україні різним видом озброєння. Оніксами, іскандерами, там, хашками, шахедами і, і, і так далі, і тому подібне. І коли наші спеціалісти розбирають ці ракети, шахеди, збирають уламки, вони до чого, до якого висновку приходять? Що дев'яносто відсотків компонентів – це комплектуючі західні, китайські, тайванські, європейські, польські, німецькі, американські і так далі. Абсолютно неважливо, як вони дісталися до Російської Федерації, тому що зрозуміло, що ми живемо в глобальному світі, і санкції Росія обходить. Це вже інше питання. Я вас хочу запитати, чому ми і наші партнери так турбуються, коли мова йде про використання іноземної зброї по території Росії з певними обмеженнями? Нас же обмежують: не бийте по Брянській області, лише по Курській, не бийте там по Москві і так далі.
Да.
Окей, дайте нам, будь ласка, ракету. Ми зробимо до неї корпус. У нас є такі можливості. Нехай комплектуючі будуть іноземні, корпус буде український, називаємо її Гайдамака, Made in Ukraine, чи зроблено в Україні. І це буде українська ракета, так само, як роблять росіяни. У них немає з цим проблем. Чому ми так само не можемо зробити? Вибачте, хочете грати в такі дитячі ігри? Давайте ми будемо в них грати, ми на це згодні. Але у нас чомусь ця дискусія не піднімається. Як думаєте, чому?
А, я думаю, що тут є процес певного інформаційного перекриття тих чи інших рішень. Бо насправді створення сучасної ракетної зброї – це досить, досить довготривалий процес, бо з одного боку ми маємо фахівців, ми маємо відповідне устаткування та промислове обладнання, бо колись Україна була е, серед найпотужніших е, країн світу, які мали змогу навіть запускати в ракети власного виготовлення у відкритий космос. Потім сталася серйозна стагнація. Звісно, що щось ми вберегли, щось, я думаю, що чимало ми втратили, і зараз відбувається процес відновлення. Чи є варіанти відновлення того самого ракетного щиту України з урахуванням певних колаборацій з нашими західними партнерами? Я б цю історію не став би виключати. Звісно, що тут ми, пане Юрію, з вами заходимо в певну таку собі теорію змов. Бо що воно там насправді відбувається за лаштунками, інформації взагалі в відкритих джерелах немає. Але те, що ми маємо чимало центрів ракетобудування на території нашої країни, починаючи від наших східних регіонів, з нашої столиці, звісно, що ми маємо згадати і наше славне місто Дніпро, це очевидно. І я думаю, що коли президент на широкий загал заявляє про створення щонайменше чотирьох варіантів саме українських ракет, я думаю, що він має рацію. І в найближчій перспективі ворог це відчує, бо ну, це неприпустимо. Неприпустимо, коли ворог має змогу в рамках однієї масштабної ракетно-дронової атаки запустити сто двадцять ракет та дев'яносто дронів, а ми таких можливостей не маємо.
Угу.
Треба відновити паритет щонайменше. І ще один дуже важливий момент, на що я звернув увагу за результатами досліджень, ну, профільних фахівців, які вивчали уламки російських ракет. У них там не все так гаразд. Звісно, що вони зараз активно створюють нові виробничі потужності для виготовлення ракет, але що зараз? Вони беруть корпус ракети Х сто один з відповідним начинням електроніки, зокрема виготовленням в країнах Європи чи е, з тайванськими е, е, елементами, але ж двигуни вони використовують від ракет Х п'ятдесят п'ять, в тому числі і тих, які ми свого часу в рамках певного бартеру в обмін на російський газ передали уряду Російської Федерації. Тобто за ракетобудівництвом, саме виготовлення двигунів, у них є певні проблеми. Звісно, що протягом певного проміжку часу вони зможуть компенсувати ці всі негаразди та проблеми, бо вони зараз чимало докладають зусиль щодо саме створення тієї самої промислової бази. Але ж тут і зараз вони змушені створювати в тому числі такі собі ракетні Франкенштейни. І щодо їх потужності виробництва, тут я взагалі маю певне нерозуміння ситуації. Чому? Ми часто густо чули від нашої української розвідки, мовляв, ну, щодо обсягів та темпів виготовлення Росії тих самих ракет, були певні очікування, були чимало розчарувань. Зараз навряд чи хто наважиться сказати, скільки ж тут і зараз Росія готова використати тих самих ракет. Буквально після того, як сталася ця повномасштабна, йшлося про те, що, мовляв, у ворога є ще щонайменше на дві масштабних ракетних атаки тих самих ракет. Так воно чи ні? Ну, звісно, ми дізнаємося лише з часом, бо е, є тому певний ряд, скажімо так, застережень. Чому? Ну, по-перше, на території Російської Федерації надто потужно працює е, Федеральна служба безпеки, відпрацьовуються певні заходи з антидиверсійної та протитерористичної діяльності, контррозвідувальної діяльності надто активно діє. Я це е, можу, ну, абсолютно чітко підтвердити, дивлячись на мій рідний Крим та ті процеси, які відбуваються там. А отже, працювати нашим розвідникам, нашим партизанам на території Російської Федерації край важко, відповідно, здобувати таку чутливу інформацію щодо ракетобудування в Росії край важко. Але те, що ворог шукає будь-яку можливість для того, щоб вчиняти саме масовані ракетні атаки, приклад позаминулої доби є найбільш яскравим, бо використовувалось, здається, все, що може летіти. Я спеціально дослідив, чи як часто використовував ворог літаки Ту сто шістдесят, той самий, ті самі унікальні літаки, які за визначенням мають бомбити десь там Вашингтон чи то Лондон. До того, що не менше п'ятсот діб підряд ворог для виконання бойових завдань ці літаки не задіював. Це, тобто останнє це було ще двадцять третього року, і тоді е, з бортів цих літаків було запущено декілька ракет типу Х двадцять два. Цього разу вони використовувалися в якості носіїв ракет Х сто один, з тими самими, в тому числі гібридними ракетними установками. Тобто, здається, що у росіян навіть їх Ту дев'яносто п'ять М С, які вони постійно використовували для здійснення саме повітряних ракетних атак, починають у них з цим відбуватися певні проблеми. Для того, щоб їм чинити саме масовану ракетну атаку, вони здіймають в повітря все, що мають взагалі.
Дуже цікаво, що президент ці хвилини анонсував у Верховній Раді план внутрішньої стійкості. Він складається з десяти пунктів, але серед іншого він склав дуже важливу фразу, що я дав задачу а, виробити три тисячі крилатих ракет. А ви згадували слова президента в інтерв'ю Українському радіо, який сказав про чотири типи українських ракет. Україна здатна виробляти крилаті ракети чи, чи як? Поясніть, будь ласка.
Звичайно, адже ті самі славнозвісні Нептуни – це ж крилаті ракети. І я тут задаюсь питанням, про яку балістику може йтися.
Крилаті ракети.
І тут, ну, скоріш за все, це наш оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім два» з тими самими ракетами, які спроможні, які, які спроможні долати відстань до визначених цілей за балістичною траєкторією, і відстань, яку ці ракети спроможні долати, сягає понад п'ятсот кілометрів. Тому я думаю, що в перспективі на росіян чекає дуже неприємний сюрприз. Але, звісно, процес локалізації виробництва і пошук відповідних складових для виготовлення цієї сучасної технологічної техніки та озброєння непростий. Хоча я думаю, що і наші виробники постійно над цим процесом працюють, і наші дипломати до певних ем, там, перемовних процесів постійно долучаються, бо колаборація з нашими західними партнерами, вона дається в знаки. Наші партнери можуть досить так з тривожністю сприймати ті чи інші намагання з боку України залучити їх чим більше до російсько-української війни на нашому боці, але з іншого боку робота промисловців, промислових гігантів, е, яка спрямована на посилення саме збройної компоненти українського війська в колаборації з українським оборонно-промисловим комплексом, мені здається, що це в першу чергу про бізнес, це про прибутки, а може в деяких випадках може йтися про надприбутки. Бо зброя, яка е, виготовлена та застосована на полі бою в рамках наймасштабнішої з часів Другої світової війни на європейському континенті, ем, тому протистоянні, вона проходить найкращі, найліпші випробування. Тот самий тест-драйв, який дозволяє виявити і сильні, і слабкі сторони того озброєння, відповідно провести апгрейд та модернізацію, щоб ця зброя стала насправді досконалою. Мені здається, що це перспектива. І коли президент Володимир Зеленський анонсував наш план перемоги, в тому числі пов'язаний з більш ефективним використанням української силової складової для забезпечення безпечного простору на європейському континенті, в тому числі йшлося і про таку колаборацію, як робота українських оборонно-промислових комплексів щодо виготовлення сучасної ефективної зброї, яка виявила найкращі свої риси та якості під час російсько-українського протистояння.
Пане Владиславе, хочу вас запитати ще про ситуацію на фронті, на полі бою, тому що, наприклад, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке, до нього ставляться по-різному, це потрібно одразу означити, так? Він, він, наприклад, повідомляє, що Російська Федерація фактично там увійшла в центр Часіка, Часового Яру. Що відбувається на Торецькому напрямку? Що відбувається Курахово? Це взагалі, тому що чи, чи правда, що нас можуть взяти в оперативне оточення, про що говорять? На Куп'янському напрямку вони значно активізувалися. Там далі говорять про активізацію на Запорізькому. Раніше нагадаємо, що ГУР повідомляло, що росіяни можуть піти там, да, на Запорізькому напрямку. Поки що це не фіксується, але певні активності вже є. От що ви в цілому от загально так думаєте про це, що відбувається?
А якщо коротко, то насправді ситуація на фронті край складні. І ви абсолютно праві в тому, що є декілька підсвічених медійно е, ділянок фронту, на які ми зосереджуємо увагу в основному, але ж є ті ділянки фронту, які медійно не підсвічені, але ж ситуація там так само край складна. Е, почнемо за шкалою інтенсивності ведення бойових дій. Український Генштаб щоранку звітує, я уважно читаю ці зведення. Е, на що звертаю увагу? Найбільша інтенсивність бойових сутичок за минулу добу – це Кураховський напрямок. Не дарма, бо ворог має найповільне, але тим не менш просування. І та кишка, яка зараз сформована південніше від траси Запоріжжя-Донецьк, та сама траса, яка проходить через Курахово, вона постійно стискається. Активні бойові дії в районі населеного пункту Дальнє, спроби ворога просунутися вперед в напрямку на Константинопольське, абсолютно чітко засвідчують про таке. Ворог намагається замкнути і південне лещата того самого оперативного напівоточення українського гарнізону в районі Курахова та його передмість. Ситуація є дуже складною. Наші бійці з сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади б'ються як леви, але фактично вони зараз знаходяться в надзвичайно вразливому стані. Бо буквально ще кілька вдалих та ефективних атак ворожого війська і може статися оперативне оточення. А за таких умов треба буде вже виходити з того оточення, прориваючись, залишаючи на полі бою озброєння та військову техніку, що, звісно, неприпустимо. Щоразу президент України стверджує таке, що важливіше – квадратні кілометри чи то е, життя наших воїнів, натякаючи на те, що життя наших воїнів є найвищою цінністю. Тому цілком ймовірно, що в найближчій перспективі ми можемо побачити ар'єргардні бої, коли основні сили та засоби українського війська з території Курахова та його передмість будуть поступово виводитись чим західніше і вже займати оборонні рубежі та позиції ближче до Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Хоча я, ну, мені важко деякі речі усвідомити з абсолютною такою раціональністю, бо часто виникає відчуття, що буквально треба нам трохи докласти зусиль, піднажати для того, щоб зупинити той самий поступ російської армії південніше від Курахова. Бо те, що вони щодоби втрачають величезну кількість особового складу, кінець кінцем ті ресурси мають колись скінчитися. Хоча, знову ж таки, припущення та очікування, певно, таке емоційна складова не завжди е, слугує вірним дороговказом. Варто все ж таки придивлятися в першу чергу до мап Deep State, а вони абсолютно красномовні. В будь-якому разі рішення ухвалює безпосередньо військове керівництво на місцях. Недарма вчора президент був в районі Покровська, в штабі угрупування українських військ та сил. Думаю, що певні рішення, якщо і були ухвалені, то були ухвалені саме вчора. Ну а далі починається рутинна робота. На превеликий жаль, ми маємо невиконане домашнє завдання. Постопераційний розбір. Ми неодноразово, пане Юрій, з вами про це в ефірі говорили, але здається, що ця опція поки що не працює належним чином. Та опція, яка зазвичай використовується усіма країнами, учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Бо, очевидно, дослідження наших вдалих е, процесів, алгоритмів дій, так само і дослідження невдалих має даватися в знаки, що в перспективі саме невдалих е, моментів ми уникали чим більше. Але у нас виходить так, що починаючи від боїв ще на території Луганщини, коли наші боєпорядки атакували бій, найманці з приватної військової компанії «Вагнер», я маю на увазі ще першу операцію в районі Попасної, ми досі ці уроки не вивчили. І та ситуація, те, те співвідношення сил та засобів, та диспозиція військ, яка нині склалася на території е, в районі Курахова, вона, здається, ті, є наслідком тих самих невивчених наших уроків. Що стосується інших ділянок фронту, то тут я так само не тішу себе ілюзіями. Чим далі, тим більше виникає загроза удару з тилу нашим бійцям, які боронять Торецьк. Чому? Тому що південніше від Часів Яра ворог має просування, ми втратили Кліщіївсько-Андріївський плацдарм, відповідно, ворог може вийти на оперативний простор і сунути в бік Торецька. Відповідно, бої відбуваються в самому Час Ярі. Звісно, що я дуже уважно спостерігаю за бойовими діями, які нині розгортаються на території Харківської області. Я маю на увазі Куп'янський напрямок. У мене виникає відчуття, що ворог буде намагатися спуститися вниз вздовж річки Оскіл для того, щоб впритул наблизитися до Лимана і вже там формувати ще один ударний плацдарм для подальшої атаки в напрямку Славянсько-Краматорської міської агломерації. Я думаю, що попереду на нас чекають багато боїв, і прикро, що ми десь прорахувалися в оцінки реального стану російської армії. Бо наші ілюзії про те, що на початку жовтня ворог мав вихолостити свій наступальний потенціал, не стали нашою реальністю. А отже, ті самі прорахунки в тому числі даються знаки на полі бою. Ну і звісно, що ще одна ділянка фронту, яка викликає занепокоєння, це бої, які дедалі стають більш інтенсивними на півдні Запорізької області. Звісно, що ворог, скоріш за все, проводить такі собі демонстраційні дії, бо чимало експертів схиляються до думки для того, щоб ворог мав можливість ефективно атакувати в напрямку на Запоріжжя з метою його окупації, йому потрібно там мати угрупування щонайменше триста тисяч. Зараз його угрупування менше, ніж дев'яносто тисяч, і з такими силами та засобами певні тактичні успіхи ворог може досягти, але вести мову про оперативне тактичне, тобто просування на кілька десятків кілометрів на облогу Запоріжжя у ворога таких можливостей немає. Хоча, знову ж таки, Оріхів, населений пункт, який тривалий час знаходиться під контролем українського війська, і втратити контроль над ним, ну, це було б неприпустимо. А в будь-якому разі, ситуація, вона абсолютно красномовна, не треба навіть мати там в, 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 в профільної військової освіти, щоб розуміти, що ворог суне рівно там, де ми маємо слабкі позиції. І єдиний аргумент, який спроможний стабілізувати ситуацію, це аргумент ресурсів. А тут йдеться і про озброєння, і про боєприпаси до того озброєння, і про відповідне устаткування техніку, і про, і про навчений, всебічно забезпечений та мотивований особовий склад. Тобто завдань у нас насправді дуже багато, і від реалізації цих завдань залежить не лише утримання тих позицій, де нині перебуває українське військо, а й, в принципі, перемога наша на полі бою.
Пане Владиславе, буквально тридцять секунд ще вашого часу, не можу не запитати, і ця тема вам дуже близька.
Да.
Global Defense Corp повідомляє таке. Україна невдовзі знищить Кримський міст після дозволу США бити далекобійними ракетами Атакамс.
А, ну, як на мене, очевидно, що з урахуванням тієї ракетної компоненти та отримання відповідних дозволів, питання руйнації Керченського мосту – це питання часу та військової доцільності. Він буде знищений в той самий момент, коли вище військово-політичне керівництво буде вважати за доцільне. Незважаючи на величезний обсяг робіт, які провела російська армія для того, щоб убезпечити від впливу українських та західних ракет Керченська споруда, ця споруда приречена. Я думаю, що питання часу.
Я дуже вам дякую за професіоналізм, за те, що ви для нас знаходите постійно час, пане Владиславе. Ну і, звичайно, за надзвичайно цікаву розмову, незмінно цікаво разом з вами. Владислав Селезньов був з нами, військовий експерт. Подякуємо ще раз нашому гостеві. Пане Владиславе, бережіть себе.
Слухаюсь і слава Україні!
Героям слава!